І мама тебе вітає з таким твоїм ще одним невеличким 7 місяців маленькій зірці. Наші бубочці золоті. Да? Ой. Такі бабуся підготувала подаруночок, а Аріночка вручає.
І це тобі.
Да. А що Гануся скаже, що?
Давай вернемо.
Молодець! Подякувала. Що ти, Арінка, там ще зробила? Арінка сопе і мовчить, сопе і мовчить.
Ти ж подаруночок зробила.
Тобі сподобався той? Тобі сподобався сестрички браслет, сподобався той. Вона швидко його організувала. Раз, раз. Да, моя любима сестричка.
І ще й Ганусю плести навчила.
Ого, це просто шикардос. Навчила, да? Клас. Ганусь, ми ще ж не сфотографувалися. До, чого ти на сімці вже? Що, опинилась на сімці і носки зняла?
Я ж казала.
<laughs> Ти масаж спини чи що? Давай, мама тобі допоможе. Давай, моя рибонька. На сімку лягла, Арінка зробила сімку, старалась. А ти що, хотіла її ось?
Це не я, це не моя.
Ганусь, твоя сімка, вона ідеальна. Ніхто така не вийшла, як в тебе, якщо чесно. Всі тут робили, і бабуся, і Арінуся, але Ганна прийшла, Марієчка, і навела порядки, бо що, ніхто не тямить ці сімки робити. Каже, то що, то ж не вам 7 місяців, то ж мені 7 місяців, да? Ганусь, а носки що там, теж пішли вже в ход?
Зараз я тобі допоможу зробити, давай. Класно, ну, Гануся мені допомагає, бачиш?
Ганусь,
А може, ти не їсиш мою улюблену? Можеш їсти на. На. Тільки не бери гарне оце.
Гануся, чуєш?
Оце не бери, воно я його з'їм. А? Чого воно не помите? А ну, скажи мені.
Помити. Да, вона ж якраз займалась організацією.
Лиця. Ау.
Ні, я серйозно, він подивись, що сімочку що.
Ого. Яка розкалічена.
<laughs> Спасибі, да. Поправила?
Трошки. Потягнувся.
Ну і що тут тобі Арінка підмостила? Щось підмостила?
Сфоткала так тепер.
Ганусь. Арінусь. Бачиш, Арінуся тебе розлікає, а ти встигла, бачиш, забрати.
Та яблучка.
Хто забрав яблучко, сімки?
Ти красива теж. Ми ходимо забирати яблуко.
Ви ходите забирати яблука, да, Ганусь? Ви маєте?
Надкусила, положила, надкусила, положила, надкусила, положила.
Смачне, Ганусь? Смачне, Ганусь, яблучко?
А вона кусає.
Ганна Марій. Ганна Марійчка, смачне те яблуко?
У мене теж є два.
Аріночка, обережно.
У мене два.
Клас.
Я що одне не доїла.
Угу. Гануся, ти їсиш, да?
Знаєш, як треба їсти яблучко?
Ні, навіть не здогадуюсь.
Не так, як я колись, а до кінця. Не так, надкусила один. Не отак. Кусила, тут же з'їла. Ти далі те кусаєш.
Угу.
Аж до тих кісточок треба.
Та ти що, молодець, правильно, добре, що ти вже навчилась. Це славно.
До кінця треба. Ну, моє плаття.
Ганусь, ти що, хотіла Аріни плаття, да? Моя зірка маленька.
Моє плаття хотіла. Піду викину курам, буду другий.
Угу.
Прийде бабуся, скаже мені, що ми тут були яблуко їде.
Знайшла? Хто це розбирається з тою сімочкою? Хто? Хто розбирається з сімочкою? Гануся розібралася, взяла. Принцеса, красуня наша. Арінка, розкажеш, що ми робимо?
Фух.
Ганусі у нас скільки? Невеличкі іменини, сім'ї.
7 місяців. Та я хотіла дути.
Дути? Може горить, потім задуєш.
Багато.
Ну що, Арінка загадала бажання? Гануся загадала бажання? В честь свого невеличкого дня народження. Загадала, Ганусь? Ні, кажеш? Бачиш, яка свічечка? Такий тортик бачиш? Гарний, тобі подобається, Ганусь?
<laughs> Зараз потягнеться, як не їсти, як того разу.
Ти хочеш з'їсти? Да? Жижик? Жижик? Ну що, Арінка, будеш задавати?
Угу.
Давайте, дівчата, загадали бажання. Кожний сьогодні має шанс загадати бажаннячко. Да? Ти вже дуй? Гануся вже починає дути, бачу, да? Ганусь, Марусь, ти вже дуєш? Тобі сподобалось такий? Це Арінка тобі такий тортик робила? Три. Дуй, доць, Ганусь, дуй.
Я зараз торт здую.
Ура! Хлоп, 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 хлоп.
Колись хлопець.
Такий тортик. Ганусь, ти похлопала, Ганусь?
Загадала бажання?
Іменинниця ти загадала бажання?
Бо я ні.
Загадала? А чому?
Тому що не знаю, що згадувати.
То що, будемо ще раз? Ти будеш думати над бажанням?
Угу.
Да?
Угу.
Сестра іменинниці, іменинниця. Сестра іменинниці, іменинниця. Ти ж маленька іменинничка.
Першу я мала заспівати, а не ти. Тепер твоя черга.
Ганусь, твоя пісня гарна і нова. Угу. Боже, як чудесно в тебе це виходить. А можна ще разочок? Продовжуємо. Продовжуємо. О, це пісня хрипяча на телефон. Ганусь, давай, давай, давай. Все? Ура! Аплодисменти! Продовжуємо, на біс, на біс, давай.
Але там вже треба поаплодувати.
Це на біс, на біс. Ого. Легеньке покашлювання юного артиста.